Мій рідний Бориспіль, дозволь сердечно привітати тебе з твоїми іменинами, з твоїм днем народження, з твоїм днем визволення. І хоч ми святкуємо, точніше відмічаємо цей день під час війни, я на 100% переконаний, що зовсім скоро силами кожного військовослужбовця, силами кожного громадянина нашого міста, всім населенням нашої країни ми здобудемо ту довгоочікувану перемогу, і кожен з нас повернеться до рідної домівки.
Це будинок, в якому я виріс, це двір, в якому я грався з друзями. Поруч четверта школа, яку я закінчив. Це місто мого дитинства. З днем народження, рідне місто.
Верхогляд, Гусь та сотні наших земляків загинули, захищаючи нашу землю. Бориспіль – місто-герой. З днем народження!
З Днем міста також всіх вітають мої колеги Леонід Гандзюк з Бориспільської районної ради та Рустам Хамракулов з Бориспільської міської ради. Вони зараз там, де дуже гаряче, на сході України. До них тому одне особливе побажання, навіть не побажання, а наказ до них і до всіх хлопців і дівчат, які зараз захищають Україну. По перемозі вертайтеся додому всі живими.
Літаки злетять у Борисполі знову і наповнять життям височінь кольорову. І не буде тривог, нічних пошуків схову. Літаки злетять у Борисполі знову.
Усі ми звикли бажати тихої ночі та спокійного неба. Головне, аби не було вибухів. Ми всі скучили за мирним небом. Але пройде час, і я вірю, що скоро ми побачимо в небі пасажирські літаки. Зі святом, моє рідне місто!
Бажаю, щоб наше місто було успішним, щоб люди в ньому були щасливими, щоб наші воїни з перемогою скоріше повернулися додому, щоб наші дівчата і жінки, щоб наші красиві дівчата і жінки були щасливими, щоб наші діти зростали під мирним небом, освіченими, красивими і добрими людьми, щоб наше місто було успішним.
Бориспіль – місто автора гімну Павла Чубинського, повстанця Івана Чепілка, автора ронделів Миколи Боровка, репера Єрмака та багато інших визначних постатей міста.
Бориспіль – це ще й скіфські кургани на околицях міста. Зрештою, прийнято вважати початок історії міста з трагічної загибелі князя Бориса на річці Альта. Ну, принаймні, цей трагічний момент історії найбільш розпіарений літописцями.
Бажаю здоров'я, привітання військових. Буде здоров'я, буде і життя. Тому бажаю здоров'я і з днем народження, рідний Бориспіль.